Тоді як над Європою нависла енергетична криза, Швейцарія націлилася на власні ресурси. У багатьох європейських країнах через подорожчання нафти й газу збільшилася інфляція, але на швейцарцях завдяки гідроелектроенергетиці зростання цін на енергоносії поки мало позначилось. Утім, повного імунітету країна не має. Саме тому вона прагне якнайшвидше відмовитися від викопного палива і перейти на відновлювані джерела енергії. Уряд має намір скористатися географією Альп і зробити ставку на енергію сонця й води.
I think in our country, especially also with the Alps, we can produce solar power for winter in the Alps, and we have all the huge potential to have solar power on our on our uh, buildings.
Гадаю, що в нашій країні, особливо в Альпах, ми можемо виробляти сонячну енергію взимку. Ми маємо величезний потенціал для використання сонячної енергії на будинках. Якщо об'єднати її з гідроенергією, це буде команда мрії.
Але вводити зміни непросто. Жителів непокоїть, що нові станції зашкодять біорізноманіттю й зіпсують краєвиди. А система прямої демократії Швейцарії означає, що кожен проєкт можуть заблокувати на місцевому рівні. Приміром, на те, щоб затвердити збільшення висоти греблі, можуть піти роки. Потенціал відновлюваних джерел добре видно у Вале. Ця гребля заввишки майже двісті вісімдесят п'ять метрів вміщає чотириста мільйонів кубічних метрів води.
Uh, Switzerland is putting in place what they call a water reserve.
Швейцарія створює водний резерв. Ми збираємося фізично запасати воду, тримати воду у водосховищах до пізньої зими, щоби переконатися, що ми не перебуваємо в скрутному становищі.
So we're gonna actually physically store water, keep water in the dams uh, for late in the winter to make sure that we are not in a, in a tight spot.
Відновлювані джерела енергії покривають чверть енергетичних потреб Швейцарії. У цьому вона випереджає провідні економіки, такі як Німеччину і Францію, але відстає від Норвегії та Ісландії.